Вітаю! На наступному тижні, тобто з 13 числа, з понеділка, планується голосування в Верховній Раді за продовження стану воєнного, тобто загальної мобілізації, ну і всіх тих чудес, які нам дає воєнний стан. Насправді це було абсолютно передбачувано. Я був в ефірі кількох каналів і передбачав, що саме так і буде. Причин для скасування воєнного стану до інавгурації, зокрема Трампа, а сьогодні у нас 12 січня, я особисто не бачу. Питання в тому, чи буде воєнний стан продовжений ще раз, а цей воєнний стан, якщо він буде прийнятий, то він буде діяти до травня. Я не сумніваюся, що депутати Верховної Ради одноголосно проголосують. Ну, не одноголосно, а більшістю голосів, хоча можливі винятки і, можливо, деякі депутати вже будуть змінювати свою думку і говорити українському народові, що ось вони були проти, там, виступали, там, ну і так далі. Ну, все може бути. Тим не менш, інаугурація Трампа буде тільки в 20-х числах січня, і до цього моменту Верховна Рада встигне прийняти відповідний закон, але навіть не це основне. Головне те, що Дональду Трампу абсолютно байдуже, що відбувається всередині України. І ви повинні це розуміти, тому що українці чомусь дуже багато мають питань до Дональда Трампа. Українці, які ще 2 місяці тому молились на Камалу Харріс. І не кажіть мені, будь ласка, що ви були за Дональда Трампа. Українців, які були за Дональда Трампа, було дуже мало. Я проводив опитування в себе в телеграм-каналі протягом останніх 2 років, тому що останні 2 роки я був чи не єдиним в мережі в українській, який говорив, що Дональд Трамп буде президентом Сполучених Штатів Америки. Українці цьому не вірили, українці розповідали: не буде, розслабся, я вже точно знаю, що не буде. Камала виграє, Дональда Трампа, подивись на нього кримінал, там, на нього справи там, і так далі. Українці були за Камалу. І українці були за Камалу не тому, що вони щось знали про Камалу, не тому, що Камала їм щось обіцяла, а просто тому, що за Камалу був єдиний марафон і більшість чиновників. Більшість чиновників щедро наділяли Дональда Трампа різними ну, характеристиками дивакуватими, тому що були впевнені, Дональд Трамп не переможе. Як такі люди можуть управляти державою з такими інтелектуальними здібностями і з такими прогностичними здібностями, я не знаю, але вони помилились. І от тепер українці, які ще 2 місяці тому були за Камалу Харріс і ненавидили Дональда Трампа, тепер у Трампа запитують, а саме ці українці тепер мають претензії до Дональда Трампа з такою ненавистю, власне, тому що вони були за Камалу, а Дональд Трамп говорив, що війну він буде зупиняти. Так ось тепер ці українці, які були за Камалу Харріс, вони чомусь пред'являють претензії Трампу. Давай, зупиняй війну там і так далі, де ж твоя зупинка війни? Друзі, ви З таким поглядом на світ далеко не поїдете. Це хуторянство. Причому в середньовічному його тлумаченні. Світ живе, ну, по-інакшому. І якщо ви це зрозумієте, вам стане легше. Якщо ви цього не зрозумієте, то світ просто перейде вас і піде собі далі. Так от, я хочу українцям ще раз нагадати, Дональд Трамп нічого вам особисто, мені особисто не обіцяв. Він обіцяв американському народові, який, власне, його і обирав. Він обіцяв сам собі, тому що він має певні бажання щодо Сполучених Штатів Америки, і ці бажання, вони можуть ну, не співпадати за методами з тим, що ви очікуєте. Я був завжди за Дональда Трампа, тому що, як на мене, війна – це найгірше, що може бути. І краще все ж таки мир на якихось умовах, які ми можемо потім змінювати і чекати свого історичного шансу, ніж війна, яка може призвести до того, що ворог може дійти до Київської області, пройшовши Дніпропетровську, Кіровоградську, там, Черкаську області і так далі. А тенденції до цього є. Станом на сьогодні ворог стоїть за 5-7 кілометрів, за 10 кілометрів від Дніпропетровської області. І військові деякі навіть говорять, що насправді Дніпропетровська область не до кінця то й готова до оборони. І це також потрібно мати на увазі. І як тільки ворог ступить на Дніпропетровську область, на землю Дніпропетровської області, то можете собі уявити, яке місто опиниться у вигляді і в тому форматі, в якому є сьогодні Харків, Запоріжжя, Миколаїв. Ну, Миколаїв трішечки меншою мірою, але Запоріжжя, Суми і Харків – це ті міста, які, ну, просто постійно під обстрілами. І ми це з вами знаємо. І як тільки ворог ступить на Дніпропетровщину, то Дніпро буде під тотальними обстрілами. І ми це теж знаємо. Тому зупинка бойових дій, яку обіцяв Дональд Трамп, в принципі, на нашому боці. Але, будучи за Камалою Харріс, наші чиновники не до кінця то і поспішають реалізовувати ті ідеї, які запропонував Дональд Трамп. Я ніколи не забуду, як Дональду Трампу пропонували приїхати в Україну і розповісти про його план. Дональд Трамп вже розпочав реалізовувати свій план. Він не подобається, очевидно, нам з вами, адже він передбачає зупинку і певну заморозку бойових дій з незрозумілістю, що робити далі. Але я ще раз повторюю, ворог за 5-7 кілометрів від Дніпропетровської області. І Дональд Трамп не бажає допомагати Україні в силу різних причин.
І небажання його допомагати Україні, воно має інструментальний характер. Що я маю на увазі? Трамп не просто не бажає допомагати, а потім, типу, допоможе. А Трамп вже розпочав певні дії, які мені, як громадянину України, говорять про те, що Трамп буде вкладати не в Україну, Трамп буде вкладати в оборону Європи. І якщо Україна і Російська Федерація ніяк не домовляться і зупинки бойових дій не буде, то Дональд Трамп може махнути на це рукою і дозволити Російській Федерації робити те, що, ну, вона може, вона бажає, звісно, з певною підтримкою Збройних сил України, але основні вкладення будуть в Європу. А якщо ви не вірите, то можу привести вам доказ. В Телеграмі є аналітична публікація одного з інститутів, вони наближені, до речі, якраз до республіканців, і вони вже визначили суму, яку потрібно адміністрації Трампа витрачати на оборону Східної Європи, на інвестиції в оборонний комплекс Східної Європи, якщо війна в Україні продовжується. Хто не вірить, ну, будь ласка, в Телеграмі є ця аналітика. Тому не все так просто, не все так однозначно і не все так примітивно, як сприймають деякі наші громадяни. Виходьте з дитячості, виходьте з примітивності і починайте дивитися на світ дорослими очима. Бо якщо ви цього не зробите, може так статися, що завтра ми будемо ще в гіршій ситуації. Хоча інколи здається, а куди ще гірше? Друзі, ще гірше може бути. Може. Підписуйтесь, не забувайте, лайки, дизлайки, коментарі, не будьте байдужими. Це надзвичайно важливо. Не бути байдужим в сучасному світі. Бережіть себе і що ви думаєте про плани Трампа на зупинку бойових дій в Україні, напишіть, будь ласка.